Невід'ємна частина Нового року – це прикрашання оселі та ялинки. Іграшки, як і рідна мова, є спадщиною, що зберігає історію народу. Сільські умільці здавна виготовляли екологічні прикраси із соломи, серед яких були, наприклад, фігурки тварин. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького під час майстер-класу майстрині культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» допомагали учасницям створити солом'яну сніжинку.
Сніжинка – це ніби маленька зірочка. Тож нехай вона засяє по кожній хаті і принесе такий символ надії, символ, який указує шлях додому.
Завдяки вправним рукам заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Ульякіної із золотистого жита народжуються символічні фігурки.
Ми сьогодні навіть так вирішили, роблячи наші такі сніжинки в нашому південному краю, де ми сніг вже дуже давно не бачили, <laughs> закликати, щоб у нас сніг був, щоб у нас була справжня зима.
Народні символи – це унікальна творчість, що відображає любов, фантазію і розуміння природи. Важливо відновлювати та берегти традиції наших предків, кажуть організатори. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».